Ми продовжуємо наш урок і зараз з вами ознайомимося із програмою зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури на дві тисячі сімнадцятий рік. Тому я прошу вашу увагу на монітори і звернути увагу на сайт Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, який знаходиться за адресою вінтест крапка ю а. У розділі «Готуємося до З Н О» у нас з вами є предмет «Українська мова і література». Зверніть увагу, даний розділ складається із програми зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури на дві тисячі сімнадцятий рік, критеріїв оцінювання завдань з розгорнутою відповіддю власного висловлювання з української мови та характеристики сертифікаційної роботи з української мови та літератури. В першу чергу, звичайно, нам з вами потрібно ознайомитися з програмою З Н О, якою ми з вами будемо користуватися протягом цього навчального року. Відкриваємо з вами програму. Значить, програма зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, як ви бачите, <clears throat> складається із назви розділу. Кожний, кожен розділ – це є розділ мовознавства, який ви вивчали протягом всього навчання в школі, починаючи від фонетики, графіки і орфоепії і закінчуючи стилістикою. В кожному розділі міститься певний зміст мовного матеріалу, яким ви повинні володіти. І третій розділ – це у вас вимоги, які ви повинні були оволодіти, що ви повинні вміти, коли будете йти і складати зовнішнє незалежне оцінювання. Наприклад, якщо взяти простенький розділ «Будова слова, словотвір», ми в ньому маємо знати будову слова, спільнокореневі слова і форми того самого слова. В тестах ви повинні вміти виділяти закінчення від основи слова, членувати основу на значущі частини, розрізняти форми слова, спільнокореневі слова, правильно вживати їх у мовленні. Це що стосується мови. Гортаємо з вами далі, у нас іде література.
Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури також включає в себе весь програмовий матеріал, який ви вивчили протягом навчання в загальноосвітній школі. Ми починаємо з розділу «Усна народна творчість». Як ви бачите, в нас йде зміст літературного матеріалу, що ви повинні знати. Наприклад, які пісні Марусі Чурай вивчити, чи повинні знати думи, які саме виносяться, і вимоги до того, що ви повинні аналізувати, розрізняти, називати, характеризувати. Наприклад, повинні вміти характеризувати образи героїв, історичних осіб. Для того, щоб успішно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, ви можете використати сайти, на яких розміщені тестові завдання. Перший сайт, на який би я хотіла звернути вашу увагу, це освіта крапка ю а. На даному сайті розміщені тестові завдання попередніх років. Так, відкриваємо з вами тест онлайн. Є. Як ви бачите, останні тести, які були проведені в дві тисячі шістнадцятому році, і перше пробне тестування, яке було проведене в дві тисячі шостому році. Тому, починаючи з дві тисячі шостого до дві тисячі шістнадцятого року, ви можете користуватися даними онлайн-тестами. Також є ще один тест, на мою думку, досить таки цікавий, який ви можете знайти на сайті програма дистанційного навчання. Цей тест цікавий тим, що він складається із розділів. Коли ми з вами повторюємо той чи інший розділ, наприклад, орфографія, на закріплення даного матеріалу ми з вами можемо виконати даний тест і перевірити свої знання з даного розділу. Це є, на мою думку, таки досить правильним. Ви перевірили свої знання з даного розділу, оцінили їх, вивчили те, що ще не довчили орфограми, і переходите до другого розділу. Даний розділ закінчується підсумковим тестуванням, що дає вам змогу оцінити рівень ваших навчальних досягнень.
Коли ви повторили весь програмовий матеріал, доречно також використати сайт ЗНО на шару. ЗНО на шару – сайт, який створений і оновлений вже у дві тисячі сімнадцятому році, і підібрані завдання за програмою зовнішнього незалежного оцінювання саме дві тисячі шістнадцятого року. Цей сайт цікавий тим і буде вам корисний, що дає змогу, виконавши тестові завдання, одержавши їхній результат, вернутися до попередніх питань, на які ви не знали відповіді, відкрити їх. У вас там подаються правильні відповіді і до відповідей пишеться пояснення. Це досить корисно, досить змістовно і обґрунтовано. Щоб перевірити свої знання з теми орфографії, ми зараз з вами вертаємося до сайту програма дистанційного навчання. Вибираємо з вами українська мова, вибираємо з вами розділ орфографія. Прошу вас виконати даний тест. Так, дорогі учні, ви закінчили тест і маєте можливість побачити рівень ваших навчальних досягнень з даної теми, а саме орфографії. Тест побудований так, що ви можете вернутися на початок і скористатися кнопкою вашого браузера назад і звернути увагу на ті питання, в яких ви допустили помилки. Я хочу, щоб ви записали ті орфограми, які ви на сьогоднішній день не знаєте. Це буде ваше домашнє завдання.